Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі.
Добрий ранок.
Так, є такі огірочки, по скільки буде? По 35, капуста по 17, бурячок
35 гривень, 17 гривень. Бурячок у нас є по 35 і по 30, трошки дрібніший.
по 35 і по 30. О, картопелька молоденька.
Картопелька по 35.
По 35, а цибулька по 10.
Свіжесенька. По 10.
Бачу, ваша шпарагівка є. Яка ціна?
Шпаргівка 200 гривень.
200 гривень. Кріп
Е, Кріп по 10 пучок, петрушка по 10 пучок.
по 10 і кріп петрушка по 10 е, пучок. Дев'ятий ряд, сам початок, також є номер телефону в телеграм-каналі. Доброго раночку. Помідорчик по скільки веде?
80.
80, а ось такий?
80.
80, жовтий?
100.
100, ось такий?
70 високорослий.
70 високорослий. А перчик ось такий?
95 і 85.
95, 85. А кабачок?
28.
По 28, капусточка?
18.
18, а савойка?
40.
По 40, ще є пекінка у вас.
20.
По 20, огірочок 28.
28.
Це все є 10 ряд, 24 місце. Скільки ж пирогівка? По 200. Гарно. По скільки картопля? По 30, а кабачок? А кабачок?
Кабачок 20 гривень.
По 20 гривень. Це на початку 9 ряду. Скільки це цвітна?
55, 748.
Цвітна 55. Це друге місце. Е, Восьмий ряд. А кабачок?
768. 768.
А кабачок?
35.
По 35. Ось таке романеско 60 гривень. Капуста 18 гривень. Ось такий помідорчик 85 гривень. Бурячок 40 гривень. Це є все дев'ятий ряд, 24 місце. Тут також можна купляти на роздріб. Ось такий помідорчик по 70 гривень. А огірочок ось такий по 20 гривень буде. Чому такий помідор?
75 гривень на
75 на гурт, а перчик?
55 сонечко.
155 перчик. А ось такий огірочок 35. І це все можна придбати. Третє місце, дев'ятий ряд. Скільки цвіта буде? 40. Капуста? 18. Огірочок? 35-30, а кабачок? 25-30, а морква? 400 гривень, де- 10 кілограм. Це є 30 місце, 9, 10 ряд. Скільки картопля?
30, 25, 15.
30, 25, ось така маленька по 15. Так. По скільки капуста?
17.
По 17.
По скільки цибуля?
Можемо зроб... Можем зробити, але по 42 буде.
По, с- по скільки?
20 гривень.
По 20 гривень. Ага. По скільки картопля? 33. Ага. По скільки картопля? По 20. Синя капуста. По скільки? По 45, а така картопелька? 24. Це все є 11 ряд посерединці, кому треба синя капуста і картопля, підходьте. Добрий день. Скільки така цибулька?
30.
По 37, так? А морква?
40.
По 40. А огірок? По 30 гривень. Вже сьогодні такий огірочок. Чому буде брокколі? Брокколі.
80.
По 50 гривень. Скільки огірочок? По 30, а ка- ця картопелька по 25. Це 28 місце в шостому ряді, так? Чи с- це шостий ряд чи сьомий? Сьомий ряд. Мгм. Скільки капуста буде?
Капуста 16.
По 16, а брокколі?
Брокколі 70, таке 50.
70, а ось таке? Таке 50. А зелена цибулька?
10, 9,
По 10, 9, різні ціни. Я це на початку шостого ряду, перше місце. Бурячок в'язка по скільки буде? По 25. По скільки редиска?
55.
По 55. Добрий день. А скільки буде салат?
45.
По 45. А пучок редиски?
25.
По 25. Це в шостому ряді. А ще скажіть зелена цибулька?
Цибулька 100 на вагу.
По 100 на вагу. А по скільки перець?
Перець.
Так.
10, е, 10 я.
90 гривень, там, 90.
100 гривень. Та, а картопля?
Яке це 20, 50, 37, може бути 50, 32.
20, 37. А ось така 32.
Менше, да.
Угу.